Я хотів би поділитися сьогодні деякими важливими думками стосовно віри. Для багатьох із нас це розуміння цього слова, цієї дії, скажімо, цього акта віри, для нас, для багатьох, воно відкрите дуже мало і, скажімо, не дуже широко. І ми по-різному кожен сприймає, уявляє собі ту віру, яку хоче бачити в нас Господь. Хтось каже, достатньо повірити в Ісуса Христа, що Він Син Божий, що Він може простити мої гріхи. Я одного разу звернувся до Нього, попросив в Нього прощення, Він мене простив, я став Його дитиною, і все. І на цьому віра далі, вона, скажімо, розвитку немає. Головне вірить в Господа. Друзі, одне із важливих – це правильно, головне вірить в Господа. Головне сповідувати Ісуса Христа своїм Спасителем, це правильно. Говорить, розповідати, віра твоя і моя має розповідати про живого Бога, про великого Бога, про всемогутнього. Ну я хотів би, дорогі мої брати і сестри, віра, вона будує певні відносини. Віра – це дієслово. Віра, вона має сьогодні рухати тебе і мене. Віра – це не то, що я повірив і все, і зупинився далі. Ні. Якщо я повірив в Господа, моя віра будує з ним стосунки. Моя віра, вона досягає якихось великих вершин. Не тільки в пізнанні Господа, но і в досягненні, скажімо, на цій землі великих Божих справ. Це реалізація, скажімо, Господа через тебе і через мене. Бог хоче себе продовжувати реалізовувати сьогодні через твоє і моє життя, через твою і мою сім'ю, через церкву Благодать. Він хоче сьогодні, щоб твоя віра дозволила це Богові робити. Бог може сьогодні ставити перед тобою різні задачі. Він може поставити до тебе і до мене, як до віруючої людини, свої умови. Він щось очікує сьогодні від тебе. Він очікує жертви, він очікує, можливо, якоїсь дії, друзі. Ми маємо сьогодні ширше подивитися на значення віри. Що це значить віра? Як віра має проявлятися сьогодні в тобі і в мені? Якщо ми дивимося, читаємо післання Якова, те, що записано в другому розділі з 14 вірша, що він говорить? «Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл немає? Чи може така віра спасти його? Якщо брат або сестра виявилися роздягнені та мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас каже їм, ідіть з миром грійтесь, їжте, і не дасть їм необхідного для тіла, Яка від цього користь? Так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. Це приклад самий мінімальний, що ми можемо зробити. Це під силу кожному. Абсолютно. Є буханка хліба, півбуханки відрізав, віддав, накормив. Є банка молока, відлив молока, напоїв. Тобто це мінімальне, що у нас є в обіході кожного дня в домі, ми можемо поділитися, і це не важко. Ну ми будемо зараз плавно переходити до більшої віри, до більшого пізнання, до більшого розуміння. Так каже Яков, так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. Але каже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, я покажу тобі мою віру від діл моїх. Далі я хочу перейти до євреїв, до післання до євреїв. І тут є чітке визначення. Ми всі знаємо це визначення, хто українською краще знає, хто іншою мовою. Віра ж є сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо. Іншою мовою, вера же есть сущность, как бы осуществление, да, того, на что уповаем, уверенность в том, чего не видим. Тобто Бог сьогодні хоче показати, що таке віра і як віра вона має достроково працювати того, чого ти не бачиш. Того, про що ти мрієш, те, що ти знаєш в своїй уяві намалював, вірою ти бачиш, в роздумах своїх бачиш, ну фізично цього ще нема, не існує. Так як колись, можливо, ми не бачили своїх дітей, прийшов час, вони народились, ми їх побачили. Ну, ми віримо, що, знаєте, вже завагітнила жінка, вона вже виношує дитину, вже, мабуть, ми навіть знаємо пол цієї дитини, син чи донька, але ми не можемо уявити, як вона виглядить, але ми знаємо, що в мене вже буде скоро син чи донька, так чи ні? Далі ми уявляємо вже далі більше, як ця дитинка буде зростати, як я посвячу її Богу, і що ця дитина може принести в життю як для мене, так і для Царства Божого. Точно, можливо, я планую дім побудувати, квартиру якусь, чи чимось її обставити. Ми собі уявляємо, як це має бути. Ми певні плани уявляємо. Хтось колись пішов в університет, і він собі запланував, я закінчу університет цей, і далі у мене кар'єра буде розвиватися так, і далі, якби в процесі моєї кар'єри я досягну А, Б, В і так далі. І приходить час, хто до цього серйозно віднісся, повірив, досяг, отримав і навіть більше, ніж про це думали і мріяли. Особливо, коли ми робили це з Богом, в ім'я Його і просили, то взагалі досягнення дуже-дуже великі.
Приходить час, Бог щось починає робити з людьми на цій землі. Він будує, Бог, певні стосунки з Авелем, він будує з Каїном, з першими дітьми, які народились на цій землі. І це два рідних брата. У них один батько і одна мати. Но у них в кожного уява віри в Бога і відносини до Бога своя, різна. В когось досконала, в когось правильно, розумна, а в когось так аби. Знаєте, в когось в церкві так аби щось робить, аби приходить в церкву, аби разом молитися, аби. А на більше не готов чи не готова. Но Бог сьогодні переслідує і хоче сьогодні від нашої віри більшої жертви, більшого розуміння і бажання. Бог нас випробовує, Він дивиться, коли Він виливає своє благословення в твоє і моє життя, Він очікує на що? На вдячність, так чи ні? Він очікує на вдячність. Коли син приходить до батька, батько його благословляє чимсь, коли син не подякував, пішов собі, він знову приходить до батька. Як ви думаєте, у батька буде бажання таке, як було тоді, дати сину те, що він просить, коли було перший раз, і він знає, що син йому не подякував навіть за це? Чи виникає питання, чи взагалі Бог йому дасть те, що він просить, уже в другий раз підійшов? Я думаю, що на 90% вже не дасть. Чому? Тому що Бог, він хоче виховати сина. Він хоче навчити сина дякувати, так чи ні? Він хоче навчити знати ціну тому чи іншому благословінню. Хто знає сьогодні ціну свого спасіння, друзі? Хтось уявляє з нас ціну спасіння? Я свого, а ви свого. Яка ціна сьогодні твого і мого спасіння? Жертва Ісуса Христа, друзі, це правильне тлумачення, ну наскільки ми оцінюємо цю жертву. Як факт, ми розуміємо, жертва Ісуса Христа – це пролиття було крові, це Він помер, страждав за мене. Ну яка ціна? Хто такий Син Божий? Скільки коштує його життя? Друзі, хтось уявляв, скільки коштує життя Сина Божого? Скільки коштує, давайте по-іншому, скільки коштує життя того, хто творив всю вселенну? Друзі, ви уявляєте, вся вселена, вона не коштує життя Ісуса Христа. А це ціна твого і мого спасіння. Далі ми переходимо до віри, що я можу сьогодні отдати тому, хто віддав все за мене. Скажіть мені, що я можу сьогодні віддати?
Я не кажу зараз за гроші. Та часто ми не можемо часу навіть йому віддати. Одного часу в день не можемо віддати йому. Для себе, будь ласка, що і те надо, і те надо. Ну для Бога одної години не можу навіть віддати. Друзі, що взагалі робиться з твоїм і моїм християнством, і як Бог сьогодні оцінює нас усіх, скажіть? Хтось тільки по неділям ходить в церкву, а хтось розуміє, це мало. Я хочу, окрім по неділям ходити, я хочу ще в будні дні ходити. Чи днівна молитва, чи ранішня, чи вечірня. Як виходить? Ну хтось поклав собі на серце, я чи тоді, чи тоді, я на якусь молитву маю прийти. А крім молитви, я маю ще знайти когось послужити комусь. Я хочу в тій нужді побачити Господа, Богу послужити. Те, що Яков казав, поділися, благослови. Ну дивіться, що відбувається. Вірою Авель приніс Богові кращу жертву, ніж Каїн, через яку одержав свідчення, що він праведний, коли засвідчив Бог про дари його, нею він говорить ще й після смерті. Друзі, чи Ісус Христос, коли був на землі, згадував він за Авеля? Правда, згадував. Він казав, що і кров вопіє Авеля, невинна, вона вопіє. Бог дуже оцінив Авеля за його жертву. Друзі, досконала жертва наша, земна, вона має робитися вірою і жертвенністю нашою. Не просто саме краще віддати. Друзі, ми маємо попрацювати над своїм розумом, що для Бога я тільки виключно саме краще буду віддавати, і я буду від цього просто отримувати мега задоволення. Якщо ти молода людина, молоді роки віддам для Господа. Не для блуда, не для розпусти, не для гріха, для беззаконня, для Господа я посвячу своє життя і молоді роки. Свій розум для Господа, свої ресурси для Господа. Я буду славити Його кожного дня, шукати, як прославити Його. Друзі, все, на що ми працюємо, все своє життя, одного часу все воно згорить. На той світ ми не заберемо цього земного нічого. Ні машини, ні колеса, ні руля, ні значка навіть своєї машини. Нічого не заберемо туди. Розумієте чи ні? Любителі, фанати автомобілів, хто ходить вокруг них і натирає часами ті блистящі ті частини. А часу нема прийти Богу поклонитися. Знаєте, ідолів багато сьогодні у нас різних, де ми натираємо, робимо, знаєте, щось трем, шліфуємо, і воно для нас таке дороге. А от Бог десь далеко.
А Бог десь далеко. Той, який віддав життя за тебе і за мене, десь далеко. Друзі, неправильно. Це, знаєте, крива віра, скривдена віра, не той підхід. Значить, ми не зрозуміли, не оцінили те, що зроблено. Ще в цій, скажімо, в 11 розділі ще, друзі, є одна віра і ще є одна жертва. Тут Бог перечисляє мужів віри. Серед них Авель, який дійсно життям поплатився. І ще є друг Божий. Як його звати ім'я? Друг Божий. Авраам. Бог його назвав другом своїм. Чому? Друзі, чому Бог назвав Авраама другом своїм? Що Авраам таке зробив для нього? Авраам готовий був пожертвувати єдинородним сином, віддати його Господу в жертву. На якого очікував 100 років. 100 років. Єдиний син. Бог каже, в жертву його. Якраз юнак, з яким років 14, там, мабуть, десь, такий хлопець, 15, можливо, чи 16, такий, знаєте, ух, красавець. Можна уявити, який. Іде з батьком на гору, піднімається. Тато, де жертва? Бог передбачить, де жертва? Бог усмотрить, де жертва? Пішли, розкажу тобі там. Розстелили все. Представляєте, як Авраам ходить, той жертвенник будує. Ті, знаєте, дрова туди кладе. Син йому це все допомагає. А батько ходить внутрі, я його зараз зв'язувати буду. Я його зараз вбивати буду. Ви уявляєте, що переживав Авраам? Він переживав просто для нього оця кожна секунда, знаєте, я представляю, як він медленно той жертвенник будував, як хотілося, щоб цей жертвенник будувати його, можливо, 100 років чи 120, як Ной ковчег будував. Він готов на тій горі з тим єдинородним сином своїм, можливо, 120 років будувати той ковчег, аби дивитися, чути, знаєте, насолоджуватися красою сина свого. Ну він його побудував за години, можливо, за півдня. І зв'язує свого сина. І зв'язує сина. Піднімає меч, щоб його вдарити. І ангел зупиняє його. Аврааме, зупинись. Досить, зупинись. Я думаю, що Бог з неба дивився. Біблія це не описує, але я щось думаю, що Бог навіть сплакнув. Це Бога тронуло. Бо Бог знав: Авраам, я твого сина не забираю в тебе, а мій син прийде і помре за тебе і за твого сина, і за всіх нащадків. Друзі, а це Божі відносини, і це Божа віра, і це Божа жертва стосовно нас.
Вірою Авраам, 17 вірш, 11 розділ до Євреїв. Вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісаака і, одержавши обітниці, приносив єдинородного, про якого було сказано Ісаакові: назветься сім'я твоє. І вважаючи, що Бог може навіть із мертвих воскресити, тому й одержав він його назад, як знамення. Вірою в майбутнє благословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, благословив кожного із синів Йосипа і поклонився, спираючись на край посоха свого. Друзі, коли дивишся на це все, розумієш, Господи, допоможи сьогодні нам, християнам, мати ту справжню живу віру, де ми будемо жертвувати Господу всім, що у нас є, і отримувати від цього задоволення. Тоді, я вірю, Бог такі відносини, друзі, з нами побудує. Сьогодні ми часто говоримо за праведність. Чули таке слово праведність? Воно знайоме всім, це слово праведність? Друзі, а наскільки ми цікавились взагалі цим словом праведність, що воно значить? Яке тлумачення цього слова? Одне із тлумачень – це відносини. Відносини з ним. Друге із тлумачень – це виконання його закону. Раніше це був закон, який Бог дав Моїсею, а в новому заповіті це віра в Сина Божого і виконання Його заповідів, які Він залишив для нас. Це є праведність, той, хто виконує. Той, хто відносинами дорожить. Оце є праведність, друзі. Розумієте? І Бог сьогодні очікує від нас на таку жертву, що Бог назвав праведниками усіх нас. Я хочу разом з вами помолитися. Боже, допоможи нашій вірі. Хай наша віра буде жива, здорова і жертовна, щоб ми готові були для Тебе все віддати і від цього всього отримати задоволення. Амінь. Молимось. Боже наш, ми схиляємося перед Тобою, перед величчю Твоєю. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Господь. Ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. Бог наш, Ти достоїн честі, слави і хвали. Ми дякуємо за мужів віри, Боже, ми дякуємо за те, що Ти залишив для нас в Слові Божому як приклад, Господь, цих людей.
Щиро, щиро Тобі дякуємо за все, Бог наш. І ми просимо в Тебе, прости, Боже, можливо, наша віра скуда, можливо, наша віра, Господь, стала бідна, можливо, наша віра стала немічна, Боже. І ми не можемо жертвувати, і ми не можемо, Боже, Господи, досконало служити Тобі, тому що щось трапилось з нашою вірою, Боже. Не зрозуміли, що ця віра, вона має приносити плоди, вона має бути життєвою, діяльною, діючою, Господь, алілуя. І ми вірою маємо бачити, Боже, Тебе, небо, Царство Твоє, Боже. І ми вірою маємо бачити кінець нашої дороги, Боже. Що ми маємо зробити на цій землі? Які досягнення мають бути нашої віри? Боже, дай нам великі досягнення, Господи, щоб сьогодні чи молоді, чи дорослі, Боже, чи люди, які вже, Господи, в похилому віці, дай, щоб ми передивилися нашу віру, Боже, дай, щоб ми передивилися наші відносини. Господи, допоможи, щоб ми шукали щиро Тебе, Твого лиця, Твоєї правди, Твоєї сили, Твоєї істини, Боже. Відкривай нам справжнє християнське життя, відкрий нам живу віру, Бог наш. Зроби це для слави Твоєї, Господь. Яви славу Твою, Бог наш. Яви милість Твою, Господь. Яви силу Твою, Боже. Яви, Господи, ми просимо, оживи нас, укріпи нас, Боже. Дай нам, Господь, передивитись наші цінності, Боже. Дай нам жити по Слову Твоєму, по правді Твоїй, Боже. Алілуя! Дай нам бути святими і праведними людьми, Боже. Дай нам, Господь, передивитися стосунки з Тобою, мати добрі стосунки, праведні стосунки, Боже. Мені допоможи, Господи. Я також потребую, як всі мої брати і сестри, щоб віра моя була досконала, Боже, щоб більше жертвував для Тебе, Боже, ще більше служив і ще більше прославляв Твоє ім'я. Боже, ще більше хочу любити Тебе, ще більше хочу любити Ісуса, ще більше хочу, Боже, прославити Твоє ім'я. Допоможи, Бог мій, мені і моїм братам і сестрам, Боже, допоможи розширяти царство Твоє, Боже, боротися за душі, боротися за спасіння багатьох людей. Допоможи, допоможи, великий всемогутній Бог. Тобі вся слава, Тобі вся хвала, Боже, Тобі поклоняюсь одному єдиному Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.